Схоже, податкова Санта-Барбара в Україні добігає до кінця. 2 жовтня відбулося засідання робочої групи нардепів в рамках другого читання скандального законопроєкту 11416-д про підвищення податків. І за підсумками цієї зустрічі, можна сказати, майже нічого не змінилося. Шкідливі податки будуть збережені і впроваджені, а ті, які могли би хоч трохи компенсувати цю важку річ, як підвищення податків, вони були відсунуті і відкинуті. Уряд не відмовився від своєї ідеї розширювати горизонт військового збору як за кількістю відсотків, так і безпосередньо за суб'єктами, хто його буде платити. І може хтось сказати, ви що не хочете військового збору? Питання не в цих от назвах, питання в тому, наскільки ефективний податок. То можна назвати найпоганіший податок податок на патріотизм України, а хороший можна назвати ай-яй-яй, який податок. Але той ай-яй-яй, який податок буде набагато ефективніший і краще для країни, ніж цей податок патріотів України, наприклад, чи ще щось. Тобто мова не в назвах, мова в тому, наскільки ефективно і правильно працює той чи інший податок. І от ми зараз будемо розбиратися, чому уряд і пропозиції його абсолютно нераціональні. Ні для кого не секрет, що в Україні є дефіцит державного бюджету, і це правда. Видатки, які направлені більш на соціальні, гуманітарні сфери, здебільшого покриваються допомогою наших партнерів, хоча, звісно, не повністю. А от оборонні ми покриваємо за рахунок податків, тобто того, що ми так чи інакше збираємо всередині країни. Проблемами фінансування оборонних потреб Україна стикається вже зараз, що й змусило нардепів у прискореному темпі розглядати законопроєкт про підвищення податків. Його зміст вже змінювався не один раз і викликав хвилю критики і не лише зі сторони опозиції, а й багатьох інших сторін. Ключовою проблемою ще раз є збільшення військового збору для тих, хто працює, і впровадження його для ФОПу. І це справді найкраще рішення, яке можна придумати в наших умовах. Також є ще одне недолуге рішення скасувати в 150 євро бар'єр на посилки. В Україні надто низький ринок, аби імплементувати якийсь досвід з Європи, і про це трошечки ми поговоримо теж далі. Щодо військового збору, то треба розуміти, що це внесок в бюджет, він не йде прямо на військо. От це важливо розуміти, і одразу ми розуміємо, що там лише назва. По суті, це збільшення податку, можна сказати, що це продовження податку на ПДФО чи на ЄСВ. І хоч наразі, звісно, більша частина надходжень йде на оборону, та все ж таки не тільки на них. Ми про це вже написали у нашому телеграм-каналі, допис з більш детальним розбором у посиланні, долучайтесь до нього. Ми там більш оперативно публікуємо економічні новини України та світу. Тобто виникає дуже парадоксальна ситуація. Збір начебто військовий, а йде він до загального бюджету, власне, як і ПДФО. І чим він відрізняється, незрозуміло. Але тепер давайте повернемося до суті питання. Новою редакцією законопроекту пропонується запровадити ставку військового збору на рівні 5% для фізичних осіб, а також запровадити ставку військового збору на рівні 1% від ФОПів третьої групи платників єдиного податку, для ФОПів першої, другої, четвертої групи на ставці 10% від мінімальної зарплати. Нагадаємо, що у наступному році підвищення мінімальної зарплати не передбачається, тож місячні податкові платежі останньої категорії зростуть на 800 гривень, що складає 10% від мінімальної зарплати, закладеної у проєкт бюджету. І тут треба розуміти, що по суті додаток до ПДФО у вигляді військового збору Він вдарить в першу чергу по тих людях, які працюють в білу. І підвищення не просто впроваджується з початку 2025 року, воно впроваджується ретроспективно. За законопроєктом нарахування підвищеної ставки військового збору почнеться у тому ж кварталі, коли буде ухвалено законопроєкт. Тобто, якщо Верховна Рада ухвалить його 30 грудня, стягуватися податки будуть з 1 жовтня. Щодо ФОПів, то можна сказати, що 1% з обороту для третьої групи не так вже і критично. Хоча треба розуміти, мова про який оборот і про який вид бізнесу. Ми не раз говорили на капіталісті, що є бізнес, який може заробляти і 10-20% з обороту, не більше. ФОПи – це не тільки тих, хто надає певні послуги і отримує їх як, по суті, зарплату. Тут теж є проблема, але загалом більш детально про це все разом. По-перше, таке підвищення зменшить привабливість білого працевлаштування та підприємництва. Нікому не подобається підвищення податків. Проте зараз це дійсно необхідно, але з іншого боку, ми бачимо, що поняття підмінюється. Військовий збір йде не напряму в ЗСУ, а в загальний котел бюджету. По-друге, таке підвищення набагато проблемніше з точки зору податкового адміністрування. Погодьтеся, підвищити ПДВ на 2%, що принесло б стільки ж або навіть більше коштів до бюджету, було б більш справедливим. Оскільки воно лягло б не лише на плечі тих, хто працює в білу, а й тих, хто працює в тіні. Бо ПДВ присутній всюди, ба більше, воно б точно принесло щонайменше 40 мільярдів гривень до бюджету вже наприкінці року. За підрахунком економістів, підвищення ПДВ на 3-4% призвело б до прискорення інфляції на 2%, оскільки частина ПДВ виробникам все одно компенсується. Плюс його інфляційний ефект буде розтягнутий в часі. А так виходить, що ті, хто працюють в білу, будуть отримувати менше. Звісно, можна сказати, що підприємство може на себе взяти ці податки, але в цьому випадку підприємство буде менш ефективним. Це вже буде податок на їхню діяльність далі. А от ті, хто в білу не працюють, їм нічого не буде. Так все буде, як і раніше. Ретроспективними податками гратися не треба. Ну, зрозуміло було, коли в 23-му році це зробили, коли банки заробляли з опцій на депозитних сертифікатах, НБУ і таке інше. Тобто, по суті, це мова йде про постійну грошову масу, а не про реальний сектор, який безпосередньо фінансується чи інвестується туди. Але продовжувати цю практику в інші сфери, особливо щодо білих зарплат, ну, це неправильно. До слова, цю ставку планується зберегти для банків і в цьому, і в наступному році в 50%. Також планується підвищення ставки на прибуток для фінансових, нестрахових і небанківських компаній. Насамперед МФОшок. Цілком справедливо, ставка оподаткування для них буде 25%. Варто сказати, що законодавець чомусь не захотів пощупати збільшенням податку на прибуток для грального бізнесу. Тим не менш, більше податку на прибуток заплатять і АЗС, причому авансово. Спричинено це тим, що низка мереж АЗС ретельно приховують свої прибутки і навіть будучи хронічно збитковими, збільшують свою мережу. У свою чергу, запровадження авансових платежів призведе до зростання вартості пального на бюджетних низьких АЗС, бо не варто думати, що вони перекладуть ці витрати на себе. Хоча, з іншої сторони, з ними легше буде конкурувати більш білим, таким якісним заправкам, тому хай буде.
Ще одним рішенням буде повернення ЄСВ для ФОПів. І проблема навіть не в тому, що його повертають. Проблема в тому, що знову-таки намагаються зберегти стару систему виключно солідарного пенсійного забезпечення. Ні ФОПам, ні звичайним працівникам ніхто накопичувальну пенсійну систему запропоновувати не хоче. Тобто, по суті, є бажання скоротити дефіцит пенсійного фонду за рахунок різних виплат. Власне, така виплата і от зараз повертається. Знову-таки, повертаємося в вчорашній день. Ще в нульових ми мали запровадити другий обов'язковий накопичувальний рівень пенсійної системи, проте цього не зробили досі. В результаті ЄСВ лишається тіньовим податком, оскільки він не забезпечить вам великої пенсії на старості, коли працездатного населення буде ще менше. Якби наші законодавці не думали лише тим, як пощупати і общупати гусачка, вони б, наприклад, з наступного року могли ввести нарешті накопичувальну систему. Уявімо, що 10 мільйонів українців отримують в середньому 15 тисяч гривень. Якби з цих грошей вони б сплатили не 5% військового збору, а 5% внесків до обов'язкового накопичувального фонду, за рік держава б отримала 90 мільярдів гривень, що пішли б на фондовий ринок і переважно були б розміщені у ОВДП, тобто допомогли б покрити дефіцит бюджету і забезпечити захист українцям їх активів від інфляції. Українці б отримали б кращий додаток до своїх пенсій, і інвестиційні рахунки, бізнес би отримав би нарешті живі гроші, які їм дуже потрібно. Держава змогла б залучити і закрити дірку в бюджеті. Ну, всім добре. Але впровадження накопичувальної системи відкладають з року в рік. Звісно, ми працюємо над тим, аби ви знали, як накопичувати власні кошти. Ми про це говоримо на нашій школі останнього капіталіста. Дуже багато, з якісними прикладами, фахівцями, з нашими клієнтами. Ми стараємося пояснити детально не тільки в рамках певного курсу, але й в рамках комунікації, як вкладати, як шукати ті інструменти, куди вкладати, аби ваші гроші примножувались довго. Посилання на школу буде в описі до цього відео. По суті, ми бачимо, що уряд не має стратегічного мислення ні в чому. Замість того, аби думати на 5, 10, 20 років вперед, вони думають лише сьогоднішнім днем і то обирають не найкраще рішення, дорогі друзі. Ще раз треба збільшувати податки на ПДВ, вводити накопичувальну систему пенсійного забезпечення, не заважати людям жити. От зараз от вони посилки, по суті, до нуля зменшують. Який сенс того? У нас немає такого ринку, як в Європейському Союзі. Часто кажуть, от це приклад Європейського Союзу. Вибачте, там скільки виробників, який ринок. Ну давайте туди інтегруємося і давайте ведемо ці митні цифри там нижчого рівня, будь ласка, але який сенс того, не зрозуміло. Намагаюся обкласти зі всіх сторін і дуже грубо, дуже тупо, не мислячи на майбутнє, абсолютно рішення незрозумілі. Це саботаж, що це таке? Нам не ясно. Жодну логіку фінансово-економічну це не вкладається. І це насправді дуже сумно. І це ще ми не зачепили проблеми на митниці, які треба вирішувати, не тягнути кота за хвоста, з сірим імпортом боротися, але треба розуміти, що так чи інакше буде збільшуватися ціна на ринку товарів, і це данина прозорості і білому бізнесу. Так? Багато є напрямків, з контрафактом треба боротися, з виробництвом неліцензійного алкоголю і тютюну всередині країни. Просимо, напрямків, де можна шукати гроші, багато. Ну і, звісно, знову-таки, правильні рішення. Їх можна робити, а не впроваджувати лише те, що тільки вважається сьогодні правильним, а завтра буде бити по нам всіх дуже серйозно. Власне, така от ситуація. До зустрічі.